Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
У Кривому Розі відновили водопостачання у всіх районах, але споживачі скаржаться на якість води. На черговій сесії міської ради ухвалили рішення перейменувати понад двадцять вулиць. Волонтери фарбують автівки для військових на передову.
Водопостачання Кривого Рогу здійснювалося із двох водосховищ – Карачунівського та Південного. Останнє наповнювалося від Каховської ГЕС. Після її підриву російськими військами без води залишилося сімдесят відсотків споживачів, кажуть в Кривбасводоканалі. Зараз, за словами прес-секретарки комунального підприємства Інни Михайлової, вода є по всьому місту.
Це в нас утром набралася вода. Зараз у нас води нема. Ось кран відкручений, бачите? Ось, бачите? Вода відкручена, бачите, як кап, кап.
Тетяна живе в Металургійному районі. Квартира жінки на дев'ятому поверсі. Каже, через це напір води слабкий. Зараз, розповідає, її подають за графіком вранці та ввечері. Найбільше Тетяну хвилює якість води.
Раніше давали на два часа, зараз на час там трошки додали, але це теж не вихід. Якості я хочу лучшої води, дуже. Тому що ця вода непригодна для споживання. Ні для чого вона не пригодна. Навіть так постирати її, вона дуже рижого такого кольору, дуже якось болота вона. Нам ніхто перерасчет не збирається робити по поводу води.
Аліна також проживає на дев'ятому поверсі. Каже, після руйнування Каховської ГЕС воду теж давали за графіком, але тоді вона була якісніша. Для їжі та інших потреб жінка купує воду.
Ми не можемо готувати їжу, ми не можемо покупатися, ми не можемо постирати. У нас ця вода тільки пригодна для того, щоб для каналізації. Вона йде як жижа коричневого цвіту, має специфічний запах.
Мешканець восьмого поверху Віталій каже, телефонував на гарячі лінії Кривбасводоканалу та міськради, але відповідь на питання про якість води не отримав. Розповідає, у нього вийшла з ладу побутова техніка.
Вчера вызывал мастера по бойлеру, и вот он мне просто вот половина бойлера, это было щебень вот такой вот, как э, ржавчина. То есть вода ужасная. Машинка у меня тоже сломалась. Э, был забит насос. То есть, ну, в общем, все очень плохо. Набрал, и это тридцать баклажек у меня стоит, и я их каждую неделю меняю.
Діана живе в Даманському районі. Каже, також зіштовхнулася з проблемою водопостачання. Зараз дівчина переїхала до іншої квартири. Розповідає, напір там хороший, але колір та запах води її не влаштовують. Тому щодня купує по п'ять-шість літрів бутильованої води.
Бувало по два тижні, по тижню не було води. Сиділи, набрали, ні, не підвозили, в нас під е, дім вивели кран.
Але дуже було важко тягати каністри. Дуже погана якість. Жовта, е, смердить річкою. Коли гарячу воду набираєш, то це взагалі жах. Не помитися, не їсти зварити, нічого взагалі.
Після підриву Каховської ГЕС, розповідає прес-секретарка Кривбасводоканалу Інна Михайлова, в Кривому Розі почали шукати будь-які альтернативні джерела, аби відновити водопостачання. Каже, зараз вода відрізняється від тої, до якої звикли містяни. Її можна використовувати у побуті або навіть пити, якщо профільтрувати.
Вихідна якість цієї води, вона е, від самого початку апріорі не була придатна і не є придатною для використання як питної. Тому а, що ми робимо? Ми е, коригуємо дозу реагентів щогодини, наші технологи е, десь збільшують е, коагулянт, е, десь додають більше гіпохлориту. Є відхилення по присмаку, по забарвленості, але в цілому вода відповідає мінімальним позначкам державних санітарно-епідеміологічних норм.
Прес-секретарка Кривбасводоканалу розповідає, вода може мати запахи через спеку. Пояснює, напір між нижніми та верхніми поверхами в багатоквартирних будинках різний через рельєф Кривого Рогу. Тому, каже, подають воду на всю потужність саме в ранкові та вечірні години, коли більше споживачів удома. Вікторія Пінчук, Євген Шпак, Суспільне, Новини Дніпро.
Компенсувати різницю в тарифах на виробництво, транспортування та постачання теплової енергії, а також послуги з централізованого опалення. Таке звернення ухвалили на черговій сесії міської ради шістнадцятого серпня. Нагадаємо, меморандумом, укладеним тридцятого вересня дві тисячі двадцять першого року між урядом, НАК «Нафтогаз України», Офісом Президента та Асоціацією міст України, передбачалось відшкодування різниці в тарифах для населення підприємствам-теплопостачальникам.
Міськрада сьогодні звернулася до Верховної Ради та Кабінету міністрів стосовно компенсації різниці в тарифах. Був підписаний з місцевим самоврядуванням відповідний меморандум, згідно умов якого центральна влада прийняла на себе зобов'язання компенсувати різницю в тарифах.
У Дніпрі нові назви отримали понад двадцять вулиць. Таке рішення прийняли під час сорокової сесії у міськраді. Замість прив'язки до Росії чи тоталітарного минулого, нові топоніми названі на честь українських та міжнародних діячів.
Ми реалізуємо програму дерусифікації і деімперіалізації міста. І сьогодні прийняли також рішення стосовно перейменування деяких вулиць. Наприклад, в місті зараз з'явилася вулиця Вільного козацтва, Курахівська та Гарета Джонсона. Це перший журналіст, який в тридцять другому — тридцять третьому році на Заході публічно виступив і звернув увагу всього західного суспільства на Голодомор, який більшовицький режим організував в Україні.
У Дніпрі групу з чотирьох громадян із Донецької області підозрюють у торгівлі людьми. Про це повідомляють у Нацполіції Дніпропетровщини. За даними слідства, чоловіки вербували осіб до центрів реабілітації, обіцяли гідні умови роботи з проживанням, а потім утримували їх та змушували безоплатно працювати. Правоохоронці провели десять обшуків за адресами розташування центрів та за місцем проживання підозрюваних. Співробітники поліції звільнили двадцять п'ять громадян з місць утримання. Одному з учасників групи повідомили про підозру. Йому загрожує від п'яти до дванадцяти років позбавлення волі.
Багато хлопці благодарних.
Фарбуємо ми автівку обично в три слої, щоб вона не так була помітною і щоб добре пристала краска, яка дійсно допоможе не так бути замітною цьому автомобілю.
У Підгородному волонтери щодня фарбують машини для військових на фронт. За час повномасштабної війни через автомайстерню пройшло майже тисяча автівок. Волонтер Віктор Драган розповідає, працює без вихідних. За день фарбують до чотирьох машин, на кожну витрачають близько трьох годин. Далі автівки майже одразу відправляють на передову.
Нам лишні медалі не треба, ми робимо свою роботу, яку ми можемо робити, знаходячись тут, допомагаючи хлопцям, які є там. Тому що розуміємо, що це дуже важко і дуже їм там на даний момент, нам, мабуть, не солодко. Фронт там, тил тут. Якщо тил опустить руки, то, мабуть, не дай Бог, фронт буде тут.
Олександр Середняк волонтерить із початку повномасштабного вторгнення. Розповідає, фарба є у семи кольорах, де кожен відтінок підбирається індивідуально для кожної окремої частини фронту.
Перевага цієї фарби те, що вона ну, засихає за дві години. Дві-три години і автомобіль може їхати далі.
В'ячеслав Шило, один з кураторів процесу, розповідає, зазвичай автівки приїжджають за кордону. Чоловік каже, нещодавно за три доби пофарбували одинадцять карет швидкої допомоги для військової бригади.
Приїхала до нас машинка з Запорозького напрямку, поймала осколки. Вікна це вже ми вставили. Це за хлопці, слава Богу, всі живі.
В'ячеслав каже, все частіше почали з'являтися шахраї, які власні автівки видають за машини військових, аби отримати безкоштовні послуги.
Працюємо е, непосередньо з хлопцями, е, з простими е, воїнами, які от вони просять. Ми от, так же само працюємо з командирами частин, з пунктами, ну, воєнкоматами по-старому працюємо. Працюємо всі, хто звертається, нікому не відказуємо, але провіряємо, щоб не були якісь шахраї.
Наразі волонтери до переліку транспортних засобів додали квадроцикли та багі, які допомагатимуть в евакуації поранених. Алла Бережна, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Та моя країна відбудується, віднародить дочок і синів. Моя Україна не забуде це, не забуде зло від.
Фестиваль української драматургії «Дніпро. Театр ЮА» стартував п'ятнадцятого серпня. Участь взяли театри з чотирьох областей України. Тематика у всіх вистав одна – воєнна, каже головна адміністраторка театру Наре Саргсян.
Ми зібрали на одному фестивалі одразу декілька українських відомих театрів. І кожен з цих театрів, він розповідає свою історію сьогоден-, сьогоденну. Зараз багато глядачів не ходять на вистави воєнної тематики, тому що боляче, тому що це дуже щемко, тому що війна кожен день з нами.
Головна адміністраторка театру каже, такий фестиваль – можливість для внутрішньопереміщених осіб побачити виступи своїх театрів із своїх рідних міст.
Замовляв Сергій.
На сьогоднішній день прийти, купити квиток, прийти в т-, до театру – це підтримати своїх людей, свою культуру, тому що а, митцям сьогодні дуже важко, особливо театрам, особливо тим театрам, котрі позбулися власної сцени, власного дому, і вони вистраюються з нуля.
Це коли нема часу і маєш бігти, а прощатися з коханою людиною не хочеться. Л Т Ц. А ще чотири п'ять нуль. У військових це скорочення означає, що все добре. Л Т Ц чотири п'ять нуль, чотири п'ять нуль Л Т Ц. Останнє його повідомлення.
Художній керівник театру «Драміком» Сергій Мазаний сьогодні у ролі глядача.
Театральні фестивалі дають можливість зазирнути у театральний світ України. Це завжди спілкування, це завжди обмін, це завжди досвід, і це завжди надихає і е, розвиває і колективи, які приїжджають, і нас.
Сергій Мазаний додає, радить глядачам відвідувати подібні заходи.
Я не думаю, що сьогодні хтось з наших глядачів поїде там чи в Суми, чи ще кудись подивитися виставу. Ну, давайте будемо відвертими, да? А от можливість побачити вистави тут, у Дніпрі, треба тільки встати з дивану.
Представлятимуть свої вистави і колективи з Донецького академічного обласного драмтеатру з Маріуполя, каже заступниця голови Донецької О В А Юлія Костюніна.
Всі шість вистав, які протягом цього невеликого часу, а це всього рік, були поставлені театром, вони є всі новими, бо, звичайно, не збереглось ні майно, ні костюми, ні декорації. І одну з цих вистав, саме ту першу, яку була поставлена, яка присвячена Василю Стусу, ви будете мати змогу побачити під час цього фестивалю.
Усього на фестивалі представлені дев'ять вистав театрів Донецької, Луганської, Харківської та Дніпропетровської областей. Він триватиме з п'ятнадцятого по двадцяте серпня. Детальну інформацію можна дізнатися на сайті Дніпровського національного театру імені Тараса Григоровича Шевченка. Олеся Приходько, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.